Ернест Сетон-Томпсон "Лобо" скорочено. Кінець XIX століття. У гірському штаті Нью-Мексико на південному заході Сполучених Штатів Америки мешкав величезний старий хитрий вовк на прізвисько Лобо, гроза всіх навколишніх фермерів. Зграя Лобо була невелика, 5 вовків, таких же великих, як і ватажок. Була в зграї вродлива біла вовчиця Бланка, подруга Лобо. Щодня зграя вбивала по найкращій корові в стаді, що приводило скотарів у розпач. А однієї ночі 1893 року Бланка і рудий вовк взагалі знищили 250 овець. Фермери хотіли якнайшвидше позбавитися від вовків. Жоден мисливець не міг вбити його. Фермери не раз намагалися отруїти хоч когось із зграї Лобо, але старий вовк чув отруту і дозволяв вовкам їсти тільки те, що вони вполювали самі. Боявся Лобо лише людей із вогнепальною зброєю. Якось один ковбой побачив, як зграя вбила молоду корову. Він розігнав вовків, насипав на тушу отруту стрихнін і поїхав, розраховуючи, що вовки повернуться і з'їдять отруєне м'ясо. Повернувшись на те місце вранці, ковбой із подивом побачив, що вовки з'їли все, окрім отруйних частин. За голову Лобо було призначено нагороду, яка незабаром досягла тисячі доларів. Спокусившись чималою сумою, з Техасу приїхав відомий мисливець із величезною зграєю вовкодавів. Зграя Лобо заманила собак у річкові каньйони і перебила половину зграї. Техаський мисливець зробив ще дві спроби вбити Лобо, під час однієї з яких втратив коня. Мисливець зазнав повної поразки і повернувся додому. Через рік за головою Лобо прибули ще двоє мисливців. Один привіз нову отруту, другий вирішив, що старий вовк – перевертень, і застосував проти нього спеціальне заклинання. Але ні нова отрута, ні чаклунство не допомогли знищити Лобо. Ці розповіді викликали зацікавленість оповідача. Раніше він полював на вовків і тепер, відірвавшись від основної роботи, вирішив спробувати щастя. Восени 1893 року він вирушив у гості до свого приятеля-фермера, який жив неподалік того місця, де мешкала зграя Лобо. Оглянувши місцевість, оповідач швидко зрозумів, що собаками та кіньми переслідувати Лобо Безглуздо, і доведеться полювати з допомогою отрути та капканів. Щоб убити вовка-перевертня, оповідач використовував усі відомі йому мисливські хитрощі. Але Лобо почув навіть отруту, укладену в герметичні капсули. Він зібрав приманку з цими капсулами вкупу і зневажливо помітив її. Одного разу стався випадок, який доводив розум і досвід старого вовка. Хижаки зі зграї Лобо не їли овець, а вбивали їх заради розваги. Зазвичай вівці дуже дурні і покірно йдуть за ватажками. В якості ватажків місцеві фермери використовували козлів, підселяючи в овечі отари. Зграя Лобо напала на таку отару. Вівці не розбіглися, як завжди, а стовпилися довкола своїх ватажків. І тоді старий Лобо вбив усіх козлів. Вівці розбіглися, і вовки, бавлячись, переловили їх по одній. До оповідача нарешті прийшли замовлені капкани, і він почав розставляти їх на стежках, які використовувала зграя. Однак щоразу Лобо знаходив та знешкоджував їх. Коли час, відведений оповідачу на те, щоб спіймати Лобо, розтягнувся з 2 тижнів до 4 місяців, герой відчував себе виснаженим. Одного разу оповідач розбив стоянку над заплавою, де зимували птиці, і він побачив сліди Лобо, що йшли за дрібнішими слідами. У цей момент він зрозумів, що слабкістю Лобо була біла вовчиця на прізвисько Бланка, якій дозволялося навіть йти попереду ватажка. Тоді оповідач вигадав хитрий план. Він зарізав корову і поставив біля неї кілька помітних капканів. Інший капкан оповідач встановив віддалік, ретельно замаскував і прив'язав їх до коров'ячої голови. Він сподівався, що Бланка не послухається Лобо і підійде до голови. Так і сталося. Бланка потрапила до капкану, а важка голова завадила їй далеко піти. Мисливці швидко наздогнали білу вовчицю та вбили її. Лобо не зміг подолати страх перед вогнепальною зброєю та врятувати свою подругу. Протягом наступних 2 днів оповідач чув виття Лобо. Це було не звичайне виття, а жалібне завивання. Цілий день Лобо вив. Вночі вовк напав біля ранчо на сторожового собаку і роздер того на шматки. Хоча оповідач відчував жаль до згорьованого вовка, але продовжав планувати, як його спіймати.
Використавши тіло вовчиці, оповідач вирішив заманити Лобо в пастку. Він зібрав 130 міцних капканів і поставив їх по 4 вздовж усіх стежок, які вели в ущелину. Потім мисливець протягнув між ними труп бідолашної Бланки, і через кілька днів Лобо все-таки потрапив у капкан. Відчувши запах Бланки, Лобо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив у пастку. Коли мисливці виявили безпорадного Лобо, він завив, закликаючи на допомогу зграю, але ніхто не прийшов. Вражений хоробрістю і любов'ю Лобо до своєї супутниці, оповідач не зміг добити його. Тому він і його люди зв'язали Лобо, одягли йому намордник, прив'язали до коня, а після відвезли до себе на ранчо. Лобо дали їжі та води, але старий вовк не доторкнувся до частування. Він більше не вив, знаючи, що зграя покинула його. Залишок дня і ніч Лобо пролежав, не звертаючи уваги на оточуючих. Вранці оповідач дізнався, що старий вовк помер. Тіло Лобо поклали поряд з останками Бланки, щоб більше ніхто не розлучив їх. Читала Руденко Івана для довідка Біз.UA.